У Вінниці майже півсотні автівок доєдналися до автопробігу на підтримку полонених та зниклих безвісти оборонців. Про це Суспільному повідомила організаторка заходу, дружина зниклого безвісти військовослужбовця Ірина Богусевич. Її Сашко на зв'язок не виходить із одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні, розповідає, у нього день народження – двадцять сім років.
Він кулеметник третього батальйону «Тигри», тому ми з ним спочатку він в мене був котиком, а як отрим... став тигром, то він вже і наш тигр. Автопробіг – нагадування суспільству, завдяки кому це суспільство існує, яка ціна. Полонені, безвісти зниклі, хлопці, які загинули.
Це наші герої. За них ми потребуємо не тільки молитви і чекання, як мати, але й боротися.
Стартувала автоколона о дванадцятій з Хмельницького шосе. Серед учасників заходу Марія Штегеран. Її чоловік на службі з дві тисячі п'ятнадцятого. Повномасштабне вторгнення Р Ф, розповідає, коханий зустрів у Маріуполі, де й потрапив у полон.
Його батальйон в грудні місяці зайшов за Маріуполь. У них була ротація, і там вони зустріли повномасштабне вторгнення. четвертого квітня попали в полон Маріуполь. Ми то знаємо від звільнених з полону, а в нього немає ніякої, на жаль, інформації. І вже понад тисячу днів в полоні. Дуже чекає, дуже. Дві доньки, троє внуків.
Він в мене зник двадцять четвертого року, нуль сьомого нуль третього. Червона калина. Ну і досі ніякої інформації, нічого у нас немає. Чекаємо мого коханого. Діти чекають, рідні чекають, я дружина чекаю, мама чекає.
На автівках прапори України, світлини захисників і плакати з написами на кшталт «Я голос безвісти зниклих» та «Знайти, повернути». З гучномовця лунають гасла на підтримку оборонців.
Підтримуєш полонених та зниклих безвісти! Сигналь!
Автоколона проїхалася через вулицю Келецьку, ринок «Урожай», Соборну та залізничний вокзал. Фінішували на тій же локації, звідки й стартували. Загалом проїхали двадцять кілометрів. За словами речника поліції області Вадима Кобзаря, автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти пройшов без порушень. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.